Закохуєшся в людину, фонтан емоцій, хвилювання, зачаровуючі погляди, ідеальна людина, пристрасть. І тут виявляється, що це ніяке не кохання.
Чому? Це нам пояснить наука. Але не тільки, адже кохання – це в першу чергу почуття.
Да, і ось ця от мадам, е, симпатюлька, правда, показує приклад простої закоханості. Тобто, коли ти бачиш тільки найкраще у партнері, різко відчуваєш то ейфорію, то депресію. І твоя голова перетворюється на справжні американські гірки.
Що ж робити? Для початку зрозуміти, як виглядає справжнє кохання.
Зараз, якщо вісімнадцятирічний хлопець скаже, що у нього не було ще кексу, то його вважатимуть лохом. Типу, come on, чел, оце ти непривабливий. Дівчина ж, якщо у свої вісімнадцять вже мала статевий зв'язок, вважатиметься жінкою легкої поведінки.
Який абсурд! Хлопець у свої вісімнадцять може прагнути зовсім іншого.
Наприклад, заробляти гроші, двіжувати з кентами чи, можливо, розвиватися.
Гормони грають в кожного по-різному.
вісімнадцятирічна ж дівчина може хотіти зайнятися кексом раніше. Знову ж таки, гормони грають в кожного по-різному. І в когось цей період може настати пізніше, а в когось раніше. Це нормально.
Така гендерна нерівність тягнеться у думки людей ще із глибокої історії. Коли чоловік, який був здатний запліднити якомога більшу кількість жінок, був найкрутішим виконавцем своєї основної біологічної функції – розмноження. В свою ж чергу жінка повинна була доглядати дитину, і якщо вона піде до іншого чоловіка, то вона вважатиметься ненадійною.
Однак сьогодення кардинально відрізняється від тих часів. Чоловіки займаються кексом не тому, що їм потрібно дати нащадків, а просто через задоволення від процесу, обманувши природу, використовуючи контрацептиви. Відповідно, жінкам не потрібно вже весь час присвячувати дитині. І також кексом вони займаються через задоволення.
Не сприймайте це дуже радикально.
Ах ти косел!
Тож, якщо вас засудять за занадто ранню чи занадто пізню втрату цноти, скажіть їм.
Ми зараз в двадцять першому столітті, і кекс – це один з видів задоволення, який може здійснюватися як моно, так і полігамно. Важливе уточнення: під словом полігамно я не мав на увазі зраду. Зрада – це найгірше, що ви можете зробити для людини, яка вас цінує.
Однак, якщо ми говоримо про справжнє кохання, яке є довгостроковим, то якраз перший кекс рідко буває із людиною, із якою у вас все буде серйозно.
Банально через недостатність життєвого досвіду в стосунках. І хоча, звісно, винятки є, послухайте наступне. Якщо після першого кексу, як і до нього, у вас збережуться романтичні почуття, то є велика ймовірність того, що це довгострокові відносини. Але якщо після першого кексу романтика поступово згасає, строк короткий.
Ти в мене такий романтик. Такий висновок зробили дослідники, які опитували вісімсот людей різного віку та запитували у них наступне. Які у вас були короткострокові та довгострокові відносини?
І ще один їхній висновок показує, що на початку як довгі, так і короткі відносини виглядають майже однаково. Та чи ви впевнені, що короткі стосунки – це так погано?
Самі подумайте, зобов'язань немає, наїдливих думок про спільне майбутнє теж немає. Свободи? Хоч білку в штани пускай. Розповім на своєму прикладі. Всі стосунки, які в мене були, були короткі, тобто тривали вони буквально два-три дня. Шостий клас, вечір, нас четверо. Ми всі граємо в бутилочку. І тут я цілую дівчину, в яку був безтямно закоханий. Настає вечір, ми наостанок з дівчиною цілуємося, прощаємося. На наступний день ми з другом навіть поїхали до неї на роверах, просто погуляти. І вже в цей день ввечері я сказав мамі, ну, такий на радощах, на піднесенні, що я перший раз поцілувався з дівчиною. На наступний раз мама розповіла це мамі цієї дівчини. Наступного ранку я весь в ігнорі. Дівчина кинула мене, де потім я ще <laughs> доволі довгий час бігав за нею. Доволі неоднозначна ситуація. Є ще приклади. Дев'ятий клас, випуск, на дворі жара, всі купаються, трішки на підпитку, і якось опинилися ми із однокласницею на самоті. Я запропонував їй поплавати разом. І вона погодилася. Там ми, можна сказати, ще краще зблизилися. Але коли алкоголь почав вивітрюватися, я почав віддалятися від неї. Можливо, через усвідомлення, що вона не моя людина. І таких прикладів я можу розповісти ще безліч. Всі вони тривали недовго, і всі вони закінчилися нічим хорошим. А що про це скаже наука?
Є дуже цікаве дослідження, де опитували людей, що для них найважливіше в стосунках. І на першому місці ми можемо побачити глибоку емоційну прив'язаність, що вже робить короткострокові стосунки не такими й важливими. Далі по важливості були дві категорії – кекс і спільні діти, де дітей частіше обирали жінки і люди від тридцяти п'яти до п'ятдесяти чотирьох років. Також до важливого вони відносять спільний побут, інтереси, діяльність, майно і фінанси. Тобто по-справжньому людина відчуватиме себе комфортно, небайдужо та щасливо, якщо кохання її буде довгим та змістовним.
Такое счастье.
Кохання неймовірно заплутане, але саме це робить його привабливим.
Кожному відоме відчуття метеликів в животі. Однак у чоловіків і жінок ці метелики проявляються по-різному.
У жінок піднімається рівень кортизолу, окситоцину і навіть тестостерону. Тому жінки, сонечки наші, можуть ставати агресивнішими. У чоловіків гормони при закоханості навпаки йдуть на спад. Рівень тестостерону і серотоніну зменшується, що приводить до пасивності чоловіка.
Зазвичай, коли ми закохуємося, то наш партнер стає для нас самих єдиним і винятковим.
Вчені провели дослідження на схожих за моногамністю видах тварин. Вони обрали вірних коханців – мишей. Просто миші, якщо знаходять собі партнера, то тільки на все життя. Нам варто у них повчитися. Під час дослідження вчені виявили, що з появою закоханості у гризунів першим збільшувався гормон задоволення дофамін.
Ну і що? У людей при закоханості он дофаміну теж сила силенна. Так, однак проблема полягає в тому, що дофамін у людей підвищується не тільки від кохання, а й, наприклад, від такої зефірки або від казино. Фу. Також вчені дослідили вплив окситоцину, який сповільнює тестостерон у чоловіків, і вазопресину, що допомагає розвивати любовні стосунки.
Так, вчені дійшли висновків, які можна подати двома графіками. У чоловіків у період закоханості відіграють велику роль тестостерон, вазопресин і дофамін. Одним словом, гормони мужності, гомеостазу і задоволення. У жінок переважають окситоцин та дофамін, відповідно гормони жіночності та задоволення.
Тому нехай уже мене пробачать феміністки і феміністи, але, як стверджують нейробіологи, буває жіночий мозок І чоловічий мозок. І тут ми приходимо до головної тези цього випуску.
Справжнє кохання стає головним випробуванням у житті людини, яке робить її щасливою або нещасною. Кохання – це коли ви лягаєте спати і прокидаєтеся з думкою про цю людину. Кохання – це коли ви відчуваєте, що ви ростете разом. Кохання – це коли ви доповнюєте один одного.
Звісно, все може починатися з закоханості. Кекс в стосунках дуже важливий. Гормони відіграють дуже велику роль у нашій закоханості. А хвилювання, які ми собі накручуємо по типу, чи це моя людина, блін, не знаю, що робити, це просто фігня. Якщо це дійсно ваша людина, то ви з нею будете надовго. І, як казав Іван Франко,
любов не залежить від нашої волі, приходить без нашої заслуги, щезає без нашої вини.
Кайфуйте від кожної секунди, проведеної з половинкою. І якщо щось піде не по плану, порадьтеся з бабусею.